Вітаю вас, любі діти! Сьогодні розповім вам оповідання «Осінні сни клена». Його написав письменник Василь Сухомлинський. Ми пішли до лісу подивитись на осіннє вбрання дерев. Зупинились біля високого клена, посідали. Яка краса відкрилась перед нами! Стоїть клен у яскравому, барвистому вбранні, а листочки ж ні затремтять, ні зашепотять. Дивіться, діти, клен спить, і сниться йому все, що бачив од весни до весни. Ось жовтий листочок, мов золота кульбабка. Весною клен був зачарований її красою і запам'ятав, а як заснув, то й пригадав весну, листочок і пожовтів. А там, бачите листочок, мов ранкова зоря, рожевий і ласкавий. А цей, як вечірня заграва на вітряний день. На цій гілочці яскравий і красивий, немов крило вивільги, мабуть, сиділа колись тут пташка, а зараз приснилося кленові її крило. Ми принишкли, милувалися красою, усі наче боялися потривожити чарівний сон клена. Що ж неймовірне побачили ви, малята, на кленові? Коли підете на прогулянку, помилуйтеся осіннім вбранням дерев. На все добре, до зустрічі!